Салют, дорогі друзі, на связи Мирон. І в цьому відео ми будемо дивитися концепти Камовра 4.d.0 для Чикангана. Ну, обязательно став лайк і підпишись на мій канал. І зроби мені 100 тисяч. Я дуже це дуже хочу. Ну ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо персонажа Вовка, ну тільки він такий розорван, є проводи на ухи. І тут бачимо, що це якийсь вовк аніматроник. Також ще бачимо у нього чорні очі, також білі точки, які світяться. І також ось такі от зуби, які є. Те. Ну, концепт прикольно, прикольно даже. На следующем концепті ми бачимо нову карту. І тут бачимо, що вона хеллоуінському тематики. І я дуже, дуже уверен, що ця карта може появитися. Ну, думаю, що не всі предмети будуть тут, тому що трохи у кого-то може бути лагати. І поэтому розробник може трішечки якісь такі вещи вдалити. Ну, карта сам буде. І поэтому думаю, що розробник цю карту може в 4.d.0 добавити. Ну, концепт дуже прикольний, прикольний даже. На следующем концепті ми бачимо, то, що ми можемо поміняти стару графіку. І це дуже-дуже треба добавити. Тому що реально Чікенган став якимось трішечки мильним. І поэтому думаю, що цю функцію, ну, должны добавити. Надіюсь, що розробник це точно-точно добавить. Ну, концепт прикольний, прикольно даже. На следующем концепті ми бачимо новий скин для петуха, і тут бачимо ось такий от кракен, да. На петухи нам давали якісь костюми там тварин, мобух. І думаю, що ось цей кракен може появитися, але тільки не ось такий, а як вообще весь моб. Тобто є предмет і моб кракен. І тому думаю, що, ну, он буде ось такий, як обычный моб, як другі костюми. І думаю, що цей костюм, ну, може появитися. Ну, концепт прикольний, прикольно даже. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо новий режим, і тут бачимо бой на машину, тобто бачимо ось такий мотоцикл. Кстати, я не розумію, чому другі іконки машини нормальні, а ось цей мотоцикл на зеленому фоні. Це скоріше, яку машину або мотоцикл ми вибрали. І тут бачимо, що можемо прокачати. Ось, наприклад, пулемет ставити, колеса, защиту. І також оружие якусь поміняти. І думаю, що це можу дати, тому що розробник давно нам не додавав новий режим. Поэтому думаю, що ось це, ну, може появитися. І це всі концепти, які були в цьому відео. Мені більше всього понравилась ось ця хеллоуінська картка. Ну, свої номер ви можете написати обов'язково в коментарях. Ну, а це зробив я. Мирон, всім до побачення!